На початку нового тижня малорухомий атмосферний фронт спричинить нестійку погоду в деякій частині України, а температура буде вищою за норму. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 22 серпня західні області України опиняться в зоні дії атмосферного фронту, тому у Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській та Чернігівській області очікується нестійка погода із короткочасними дощами, місцями у супроводі гроз, граду та поривчастого вітру. На решті території країни буде переважати суха та сонячна погода, а ось температура повітря в цей день не порадує жителів східних та південних областей. Там стовпчики термометрів будуть підніматися до високих плюс 34 градуси тепла. На решті території буде трішки менша, але також спекотна погода. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 20 до плюс 31, а вночі буде від плюс 19 до плюс 21 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 24 до плюс 32. Вночі буде прохолодніше від плюс 19 до плюс 23 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 28 до плюс 34, а вночі від плюс 21 до плюс 27 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 25 до плюс 32, а вночі від плюс 19 до плюс 24 градусів тепла. У понеділок на півдні температура буде від плюс 27 до плюс 33 вдень і від плюс 22 до плюс 26 градусів тепла вночі. У Києві 22 серпня увесь день небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 19 до плюс 29 градусів тепла. У Львові ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 17 до плюс 28 градусів тепла. У Харкові в понеділок ранкові хмари протримуються недовго. Вдень та ввечері очікується ясна погода, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 20 до плюс 31 градусів тепла. У Дніпрі вранці небо буде ясним. Таким воно й залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 19 до плюс 29 градусів. В Одесі 22 серпня погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура повітря буде від плюс 22 до плюс 29 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!